Так, Париж, і тут вроді як всі правки впали на ліву сторону, на зелень, так скажемо. Тому зараз підемо подивимося ліву сторону, плюс-мінус проходимося по місту і подивимося, що до чого, де і як. Давайте розуміти, що чекає. Можливо, ще якісь мікроправки будуть на рахунок другої, третьої ітерації теста. Може бути. Не виключення, але плюс-мінус розуміти, що буде. О-хо-хо-хо-хо, нічого собі. Ну, типа, ось перша правка.
Япона, мать.
Ага. Типа раз позиція, два позиція. Тут такий рельєфчик.
А нічого тут така зона по центру?
Ага.
<laughs> Такий тір тут можна отримати.
Ха-ха. Ну. Так, тут.
До речі, тут по А-лінії тепер можна проїхати.
Та тут і осьочки можна в рельєфчик нирнути. Тут навіть на центр все заїзд трошки по-іншому зробили.
Так, тут ні, тут реально по А-лінії можна тупо проїхати аж сюди. Тільки отут.
А, я тебе поняв. Йосипи Сьомий, короче.
Да-да-да-да, <laughs> я ж про то.
Ось все зробили, глянь перед цей.
<laughs> Ну, хер його знає. Можливо, тут буде як, ну, тепер якесь життя. Можливо. О, по центру можна виїхати.
Угу. Блін, ну диви, тут можна проїхати, вплоть до цього моменту. Тут на ВТшках реально можна буде грати зовсім по-іншому.
Ух ти, трамплінчики зробили.
Тут мені подобається, чесно скажу.
Клас. Коротше, тут для оперантів тепер рай. Глянь, трамплінчики є.
Мені подобається, чесно тобі скажу, мені подобається, як це перекопали. Ну, типу, тут вже можна і на ВТшки на якісь проскочити.
Ну, тут тепер може бути життя. Може бути життя тепер. Тому що раніше центр просто смерть.
Тут заїзди, бать, зовсім інші ось.
А зараз прям можна поничкуватися щось.
Ну так, да, тут можна потихеньку на якомусь тяжику під'їхати, під'їхати, під'їхати. Так, я хочу поїхати подивитися праву сторону сюди, що тут переробили. Типа місто, де махаються ВТшки. Ну, потенційно не тільки ВТшки, але де був основний заруб, так скажемо. Ну, якщо я не помиляюсь, тут правок взагалі нема ніяких. По цій стороні правок 0. Це так, чисто проїду, подивлюсь. Да, тут правок нема ніяких. Ну, візуально їдеш, тут нема нічого. Тут, в принципі, все, що було, та й залишилось. Ну, там і писало, що основний удар йде на зелені, але знову ж таки, ми ж це знаємо, десь якийсь будиночок, десь якийсь виступ поставили, та і все, і, типа, і навіть цього не сказали. Я це знаю по інших мапах. Але тут, да, тут, в принципі, напевно, так і залишили для ПТшки, да?
Ну да, тут позицію так і залишили. А от дальше. По-перше, що він був тут, да, тепер, виходить, трошки дальше зробили. І такі, наче три позиції. Один, два, і тут ось очки три, да? Але, грубо говоря, ти можеш перекотитися його ось сюди. Да, ти можеш хоп сюди. І ти можеш, ну тут уже, звісно, ризиковано буде проскакувати, бо можеш получити. Але факт той, що все одно в тебе є момент проскочити сюди, виставитися від рельєфчика, сюди нирнути, раз. Тоді якось сюди нирнути. Ну, да. Цікаво, цікаво, я тобі скажу. Тут ось очки теж десь. Мені подобається. Мені чесно подобається. Ну, типа, в рази краще, ніж копальні. Те, що з копальнями зробили, не пойми що. То тут трошки перекопали нормально так ліву сторону зелень. Мені це до вподоби. Ну, поки що цікаво. Копальні взагалі.
Зараз, конечно, натикали просто караул по центру.
Угу. Ну, тут реально можна буде якісь аля швидкі ВТшки. Тут можуть, звісно, таку діч наробити, що це буде. Ну, типа, піджали і все, аля улю, пацани, ми тут. Три мапи — це Енськ, Летовище і Париж. Мені подобається. Ну, понятно, що Енськ і Летовище — це, можна сказати, зовсім нові, типа, нові мапи, перероблені кардинально. А от копальні взагалі непонятно, що вони там переробили, скажімо так, там просто незрозуміло, що вони переробили. Камінчик прибрали, то таке. А от Париж, ну, нормально перерили, нормально. Я думаю, що тут можна тепер буде розігрувати зовсім по-іншому. Як завжди, ваша думка в коментарях, пишіть, як вам Париж. Ну, поки що мені подобається, реально. Not bad, not bad. Цікаво, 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 досить цікаво. Підведемо такий підсумок. Енськ прикольно, класно зробили. Подивимося, як вона буде грати в рандомі. Летовище також переробили досить прикольно. Варіантів розіграти її досить велико. Для швидкої мобільної техніки досить прикольно, класно буде грати. І Париж досить класно перекопали іменно зелень. Варіантів також тут розіграти досить ну, класно. Так, на Парижі зелень зробили більш безпечною і більш варіативною, погоджуюся. Тут на зелені всі класи техніки можуть грати. Також погоджуюся.